Якщо я був патрульний поліцейський, я б, може бути, вам виписав якусь постанову.
Доброго дня, шановне панство. Представтесь, будь ласка, хто ви такий і що ви здійснюєте? Згідно статті 35 закону України про національну поліцію, представтесь, будь ласка.
Спеціаліст криміналіст відділу поліції номер 2, він Скорук, капітан поліції Ревенко Олексій.
Дуже, дуже приємно. Що я порушив?
Ви порушили статтю 35 пункт 7.
А саме?
Вам потрібно було зупинитися, там є у нас три знаки, які ограничують. Якщо ви під'їжджаєте до блокпосту, вам було потрібно, якщо це темна пора доби, вимкнути світло, якщо блокпост не освіщається. Якщо він освіщається, під'їхати максимально.
Ми блокпост не знімаємо. Я якісь правила дорожнього руху порушили?
Ні, я ж нічого не кажу, я ж не кажу.
Ми правила дорожнього руху порушили?
То дайте я ж докажу вам.
Доказуйте, будь ласка.
Коли ви під'їжджаєте до блокпосту, потрібно просто знизити швидкість і все.
Ми швидкість руху не перевищували.
Для того я вам не кажу, що ви його перевищили. У мене немає радару, щоб я вам показав, з якою швидкістю. Я вам просто інформую з тою метою, коли ви під'їжджаєте до блокпосту, просто потрібно знизити швидкість, щоб працівник поліції побачив.
Ми швидкість знизили і під'їхали, ви нам показали цим і ви нас зупинили.
Ще раз я не чую, бо машина приїжджає, я не чую.
Ми швидкість знизили, ми швидкість не перевищували, ми під'їхали і на вашу вимогу, на ваш знак, як він у вас там називає, да, цей, оцього, да?
Я вам. Да.
Як він називається?
Ну, як в простонародді називають його леденець, в простонародді його називають.
Леденець, да?
Так.
І ви нам показали леденець, і ми, да, ми зупинилися.
Да, зупинитись.
Так, що ще ми...
Я вам не вказую на порушення ПДР. Я вам вказую то, що є у нас знаки. Якщо я був патрульний поліцейський, я б, може бути, вам виписав якусь постанову, якщо був патрульний поліцейський.
Ви можете з нами спілкуватися на українській мові, бо ми російську не розуміємо.
Я з вами спілкуюся українською мовою.
Будь ласка, да, спілкуйтеся українською мовою.
Я ж кажу, якщо я був би патрульний поліцейський, я б, може бути, з вами по-іншому.
Да.
Так, я не патрульний поліцейський, я від райвідділу.
Да. Добре, ми трошки поспішаємо, ми можемо продовжувати рух?
Так, звичайно, звісно, можу.
Все, дякую, до побачення.
До побачення. Дякую, дякую, дякую вам також.
Гарного дня, дякую. Дякую, до побачення.